Агровиробники об'єднуються, створюють організації водокористувачів. Це правда, що сорок три вже зареєстровано, і, мабуть, це такий елемент гордості, що з них п'ятнадцять на Черкащині.
Україна здатна нагодувати чотириста мільйонів людей по всьому світу. Це певна розкіш, але також дуже відповідально. І станом на зараз меліоративна інфраструктура України вже досягла десь зносу на рівні вісімдесят п'ять відсотків. Ну і вже про трагедію Каховської ГЕС не можна не сказати, наскільки величезні території лишилися без джерела води взагалі. І попри такі катастрофічні виклики, Україна вкотре демонструє свою спроможність працювати, відбудовувати і надалі годувати себе і весь світ.
Завдяки USAID ми вже модернізували три зрошувальні машини, доставивши на них крила до поливу кутів. Також ми очікуємо поставку ще двох дощувальних машин, що в сукупності дасть нам змогу зрошувати ще двісті сорок один гектар землі, а також використовувати воду з більшою ефективністю на десять відсотків.
Щодо наступних кроків, хочу відзначити, що наразі, і вони зараз тут присутні, є наші перші чотири партнерські О В К, які вже втілюють програми разом з USAID АГРО по заміні обладнання, по обладнанню в полі. І загалом наша програма в цілому буде підтримувати вісімнадцять подібних проєктів капітальних, де ми співфінансуємо з фермерами в переобладнання. Повне відновлення зрошення в Україні – це є наше з вами завдання.